Diana and Roma. Family.
Вау! Давай зробимо челендж 1000 викликів.
Ага.
Вау! Треба вибрати числа і виконати завдання.
Так.
Цей?
Так.
Олівер, ми повинні вгадати, що їсть кожна тварина.
Добре.
Почнемо. Вау! Дивись!
<laughs>
Що їсть собака?
Ідея. Ага.
Собака їсть кістку.
Є!
Пташка їсть черв'яка. Почнемо.
Так смачно.
Мавпа їсть банан. М? <laughs>
<laughs>
Кролик їсть моркву.
Угу.
Жаба їсть муху. Давай зробимо це.
В'юх.
Переходимо до наступного завдання.
Уя!
Наступний крок.
Угу.
Чудова ідея! Ми повинні паркувати машини в правильному місці.
Ходімо!
Вау! Почнемо?
Ха-ха, піп-піп. Упс. Тойота.
Молодець!
Міцубісі. Так. <laughs>
Що це за машина?
Мерседес.
Що це за машина?
Інфініті.
Так, остання.
Зелена.
Перейдемо до наступного завдання.
Ура!
Ходімо. Цей?
Ага.
Добре. Ти повинен зібрати якомога більше іграшок.
Уху.
Ходімо. Круто! Олівер, стільки іграшок.
Є!
Ву! Ти готовий?
Так.
3, 2, 1, поїхали!
Уху!
Черепаха.
<laughs>
Слон.
Привіт!
Іхі-хіх.
Ой-ой-ой-ой.
Твоя машина майже повна.
Уху!
Ходімо до наступного.
Так.
Ага. Цей?
Так.
Дивовижно! Дивись!
Єй!
Ходімо.
Гаразд.
Вау! Такі величезні штани! <laughs> Круто! Ходімо.
Ку-ку.
Кидай м'ячі.
Добре, мамо.
Я їх зловлю. Так. Оп. Оп. Ще один. Оп.
Є!
Вуху! У! Нумо.
Ага.
Дивись, почнемо. Вау, Олівер, давай пограємо з блоками.
Так.
Вау! Ти маєш скласти блоки у правильні фігури.
Добре.
Неправильно.
Упс.
Вау!
Зелений.
Так!
Жовтий.
Вжух! Вау! <laughs>
Помаранчевий.
Так! Молодець! Наступний.
Хм.
Це
Ага. Єй!
час для декоративного мистецтва.
Так.
У!
Вау!
Олівер, давай створимо справжню картину разом.
Так, так, так.
Почнемо.
Синій.
Це так весело.
А?
Круто! Це міньйон.
Бувай! 9.
Гаразд. Олівер, ми повинні намалювати один одному портрети. Ходімо. У-у-у. Олівер, дивись, що в нас є. Скло і маркер. Дивовижно! А як щодо очей?
Добре.
Чудова ідея. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Портрет готовий.
Що це? Ау!
О, ні! Кінець!
Єй!
Вау! Давай пограємо в челендж цифр. Поїхали! Сортуємо кухонне приладдя та інструменти.
Добре.
Молоток.
Хм.
Ха. Так. Банан.
Вау!
Дивовижно. Ага. Бургер. Круто. Чудово. Інструменти.
Ідея.
Нумо. Чудова ідея. Вау! Груші. Правильно. Так. Що це? Дриль.
А?
Правильно. Виноград. Смакота. Час миття. Готово.
Ням-ням.
<laughs> Один. Вежі зі стаканчиків. Вау! Так багато стаканчиків. Ходімо. Так. О, ні. <laughs> Вау! <laughs> Єй! Круто! Два. Підлога – це лава. Привіт! О, ні! Підлога – це лава.
Що сталося?
Я маю потрапити на інший бік. Ходімо.
Вау!
Ні-ні-ні.
Ага. Фух.
Давай зробимо це.
Є! <laughs> Три. Автомийка.
Допоможіть! Іу. Єй!
Ага.
Гаразд!
Дивовижно! Уху! Давай, давай, Олівер! Дякую. Так.
Молодець, Олівер.
Фух.
Дякую.
4. Дизайн автомобіля.
Вау!
Давай прикрасимо машину. Нумо! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Готово. Так краще. 5.
А? А що це таке? А!
Мистецтво і ремесло. Вау! Давай додамо трохи кольору.
Так.
Зелений. Нумо! Починаймо! <laughs> Синій. <laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла. <gasps> Яка краса! Чудова робота! Є! 6. Наступний крок.
Ага.
Вгадай тварину.
Ха.
Цуценя.
Ф, Ф, Ф.
Так. Лев.
Ага.
Порося. Правильно, Олівер. Ху-ху. Кошеня. Корова. Дивовижно. 7. Цікаво, що далі? Слайм. Давай розкладемо їх по порядку. Жовтий. <laughs> Це так весело! Перший шар готовий. Помаранчевий.
Ooh.
Угу. Рожевий.
Приголомшливо.
Фіолетовий. <laughs> Упс. Останній. Синій. Обожнюю. Вау.
Чудова робота.
Супер! <laughs> Круто! Є! <laughs> 8. Будинок з блоків. Вау! Побудуємо будинок. Так! Нумо! Давай зробимо це. <laughs> Це легко. Який гарний будинок. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Готово! Бувай!